Це, мабуть, той чоловік, якого спас Рома.
Кажу, я душу положу за друга. Це Вова.
Поруч з вами були найближчі двоє побратимів. А ви б хотіли з ними зустрітися?
Можна. Привіт. Радий тебе бачити, друже.
Кричу, віддай мені дітей, верни мені дітей, кричу, віддай.
Андрюха нам, мені і моїй команді допоміг залишитися живими.
Да.